Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду фарширувати перець, отакий, покажу вам. Ми кажемо на нього ратунда. Ну, ви вже мені напишіть, у кого як він називається, як ви кажете на нього. Це заморожений перець, він ще, бачите, тверденький, ще лише розморозується. Я такий перець завжди собі заморожую, і він дуже, отак зимою, смачненький, фарширований. І дуже гарно виглядає на святковому столі. Ну, якщо немає такого перцю, то можна брати, як ми завжди беремо, той такий трошки довгий, ми кажемо болгарський перець. Ну і скажу вам, що мені для цього потрібно. Фарш свиний я взяла, олія, сіль, перець чорний мелений, цибуля, морква, зелень петрушки і рис. Так, трошечки неповний стакан на 250 мл. Такий шліфований рис, як бачите, темненький. Ну, поки що мені все, що мені потрібно. Потім буду робити ще заливку. Я покажу, що мені потрібно для заливки і як я її буду робити. І скажу вам, що я буду його готувати у духовці сьогодні. Зараз, перш за все, іду гарненько промию рис холодною водою. Рис я добре промила холодною водою, а тепер в мене отут гарячий-гарячий, що тільки скипів окріп. І заливаю рис. Так десь вище рису я заляла оцим укропом на 2 пальці. І ставлю, хай закипить. 3-4 хвилинки покипить, я виключу, накрию кришку, хай набухає. А я зараз наріжу цибулю, натру моркву на терці для засмажки. Я вже біля плити і покажу вам. Цибулю нарізала так як для засмажки, а отут залишила кусочок цибулі. Це у заливку буду ставити. Покажу вам, як буду і коли її ставити. І натерла на терці моркву. Так. Буду лити сюди олії. Отак десь 70 мл, напевно, і наляла. Даю сюди цибулю. Цибуля така стала вже прозора трошки. І буду сюди додавати моркву, хай трошки теж смажиться. Я візьму солі, отак дрібку, і трошки посолю. Ще трошки посмажиться, буде засмажка готова. Бачу, морква теж просмажилася, така м'ягенька стала. Довго не треба її тут підсмажувати. Все, буду виключати. Засмажку заберу і покажу вам, що рис теж гарнесенько напарився вже. Бачите, забрав майже всю воду в себе.
Все вже готове і буду замішувати начинку. Рис я трошки промила холодною водою. Ну, я завжди так роблю. Не знаю, як то, а я чомусь от після того, як він відвариться, я завжди його ще трошки промиваю холодною водою. Додам сюди петрушку, додам фарш. І тепер засмажку сюди. Трошки отак перемішаю оцю всю начинку, хай фарш розійдеться там добре. Тепер додам солі. Отак візьму трошки менше, ніж пів столової ложки. І перець чорний мелений. Так десь 1/3, 1/4 чайної ложечки додала. І гарненько зараз це все вимішаю. Начинку я гарно вимішала, солі не додавала, перцю теж не додавала, все попробувала, всього там хватає. Зараз буду вже начиняти перчик. І покажу вам, що я маю отаку форму. Я буду таку форму сьогодні складати, готуватися у духовку. Якщо немає такої форми, можна у любу каструльку, яку маєте. Бачите, перчик вже утворив отут воду, всередині трошечки воду буду зливати з нього. Так гарненько. Взяла ложечку чайну і буду начиняти. Так гарненько туди, тому що він от сюди, щоб вся начиночка пішла трохи. Ну, отак. І так, слідучий візьму, воду зіляла з нього. І знову. Отак. Знову. Ну і так далі буду зараз його весь фарширувати. Покажу вам, що я вже нафарширувала перець. Так вийшло. Бачите? Такі перчики. Скажу вам, що у мене отут фаршу трошки залишилося. Але я зараз швиденько маю заморожені листки з капусти, розморожу і зроблю голубці з цього. А під відео я більш-менш напишу трошки менше для оцієї начинки всього. Тому що я можу її зараз використати. Ну, може, хтось і не буде мати, куди її використати, оцю начинку. Буду робити заливку і покажу, що мені для цього треба. Цукор, сіль, томатна паста і сметана. Ну і оцей кусочок цибулі, який залишився. Я вже зразу його поставлю десь туди. Так можна розрізати.
Отут між перчиком поставити. Скажу вам, що цибуля, отака сира цибуля, коли ставиться в таку заливку з сметани, вона дуже гарний дає запах тут у заливці. І забирає запах, який би там не був сметани, вона завжди забирає запах. Тепер візьму сметану. Сметана у мене сьогодні магазинна. Додам сюди солі. Це столова ложка у мене. Я десь так, пів чайної ложечки. Отак візьму цукру, десь 1/3, 1/4 чайної ложечки цукру. А тепер візьму томатну пасту. У мене зверху олію залита. Отак десь повну столову ложку взяла. Зараз перемішаю, попробую на сіль, на кислоту і буду бачити, що ще сюди треба. Заливку я гарненько вимішала, попробувала на сіль, на цукор, нічого більше не додавала. Скажу, вона така трошечки густовата, я трошки додам води, 20-30 мл, щоб вона трошки мені розійшлася. Духовку, скажу вам, що я вже включила на 220 градусів. Буду заливати. Так візьму. Отак. Води сюди більше не буду додавати, тому що зараз перець ще там дасть воду. Він трошки ще підморожений. От і все. Мені треба накрити, в мене ця форма не має кришки. Я подивилася, а фольги в мене немає. Ну, я ще так придумала, зараз попробую. Взяла рукав, обичну візьму, це запікаю і попробую у рукаву це все поставити, хай запікається. З однієї сторони зав'язала, зараз ще з другої сторони так зав'яжу. Ну, так. Візьму таку малесеньку шпажечку, проколю. Іду ставити в духовку. Духовка вже трошки нагрілась. Пройшло 40 хвилин, і я вже вийняла перчики з духовки. Скажу, так гарно пахнуть, дуже-дуже гарно пахнуть. І зараз покажу вам, які вони получилися. Скажу, що оту рука вже зняла з форми. Добре запікається в рукавові. Що візьму зараз перчик і покажу вам, який підливочка, така дуже смачненька. Оцієї підливки трошечки.
Такий перчик, дівчатка. Це є дуже-дуже смачненько. Бачите, такою підливочкою. І на святковий стіл дуже гарно теж підходить такий фарширований перець. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала, приготуйте і ви. Можна купити такі перчики, можна болгарський перець, такий довгий, як я казала, і теж так зробити такі підливочки в духовці. Це є смачно. І гарно на святковому столі буде дивитися такий перчик. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені у коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були здорові і мирного неба нам поскоріше. І до зустрічі тоді!